Ви думаєте, це звичайний спортивний зал? Ні, це спортивний хаб Бронкс, де займаються учні IT STEP School. Здавалося б, звичайний парк, але не зовсім. Це парк Бондарівка, де проходять уроки за умови гарної погоди на природі, уроки біології, уроки географії та інші гарні дозвілля для наших школярів. Ви думаєте, що це просто торговий центр? Але ні, на третьому поверсі знаходиться IT STEP School, вулиця Стрийська, 45. Запрошуємо. Ну що ж, вітаю вас в IT STEP School. Go на екскурсію! Вітаю вас в студії робототехніки IT STEP School, де ваші діти зможуть моделювати, конструювати роботів, а також працювати з різноманітними програмами. Ви думаєте, це комп'ютерний клуб? Ні, це звичайний клас IT STEP School, а навчання в нас повністю комп'ютеризоване. Це наш конференц-зал, в якому учні захищають свої проектні роботи, а також проводять зустрічі з успішними людьми. Що ж учні ITSTEP роблять на перервах? Перерви – це святе, ми відпочиваємо. Вже 1 вересня на локації Стрийська 45 IT STEP School відкриває п'ятий клас. Долучайтесь до нашої команди.